На підприємстві діє система управління якістю, яка сертифікована на відповідність міжнародному стандарту ISO 9001:2015. Це означає, що всі виробничі процеси прописані і підлягають моніторингу. Сьогодні ми поговоримо про систему управління якості при відпуску вакцин. Вакцини – це імунобіологічні препарати, які потребують особливих умов при виробництві, при закупівлі, при постачанні, при відпуску та зберіганні. Вакцини відпускаються за рецептами лікарів. Ще на етапі укладання договорів з постачальниками проводиться вивчення діючого законодавства, а також змін до законодавства та супровідних реєстраційних документів. Кожного завідуючого на робочому столі є сертифікатна база, де він має доступ до сертифікатів, а також до реєстраційних документів. І тільки після вивчення цієї документації, а також після огляду препаратів, він дає дозвіл до реалізації цієї продукції. Але не тільки постачання є важливим, дуже є важливим і зберігання, тому що вакцини зберігаються при температурі від 3 до 8 градусів. А це, відповідно, в умовах, коли виключається світло, є дуже таки, знаєте, складним завданням. Тому на підприємстві закуплено дороге обладнання, яке дозволяє контролювати цілодобово, моніторити температурний режим. Також закуплені холодильники, які мають зовнішні датчики та дозволяють в онлайн режимі моніторити температуру цілодобово. І при відпуску вакцин пацієнт завжди має можливість отримати сертифікат якості. Асортимент вакцин є дуже різним. Це і вакцини від гепатиту А, від гепатиту Б, які зараз дуже актуальні. Це і вакцини для профілактики інфекційних дитячих захворювань, кашлюка, дифтерії, поліомієліту, правця. Це і вакцини для профілактики сезонних захворювань, а саме коронавірусу та вакцини від грипу. При відпуску кожен пацієнт має можливість отримати сертифікат. А вакцинуватися можна в нашому медичному центрі, наших сімейних лікарів, педіатрів за адресою місто Чернівці, проспект Незалежності, 78. Гармонії з нами, гармонії з вашим здоров'ям.